Розповім сім основних тем. Оце про відкриття магазину секонд-хенду багато хто питається. Е, і основні помилки, проблеми, вирішення, і що ми рекомендуємо. Перше, найважливіше, коли хочете відкрити магазин секонд-хенду, треба визначитися з форматом, який він має бути. Чи на вагу, чи вага плюс люкс, чи оцінка. Е, чисто вага – це невигідний варіант, це він, він поганий, тому що ви люксом переважно заробляєте е, свої гроші, вагою ви відбиваєте. Оце по другому варіанту. Другий варіант може бути вага плюс люкс, може бути е, дорожча вага, варіант люкса, може бути, що кожна річ окремо поцінена. Тобто ви якраз вагою відбиваєте всі свої гроші, а люксом заробляєте, тому що ви купляєте оригінал, зараз ми дійдемо до того, відповідно, але е, з оригіналу ви вибираєте як і вагу, так і люкс. Е, якщо е, поштучно оцінюєте, це зараз фактично найпопулярніший формат, який відкривають магазини, це кожна річ окремо оцінена. Тому що там набагато більша маржинальність, от ви можете, якщо ви вмієте правильно оцінювати, якщо ви розбираєтеся добре в речах, ви можете націнити з будь-якою маржинальністю річ, і якщо вона хороша, досить велика ймовірність, що вона продасться.